Сьогодні, дорогі брати і сестри, перший день Успенського поста. Свята Церква ізносить чесний животворящий хрест для поклоніння, хрест як знамено перемоги добра над злом, як знамено, на якому було знищено людські гріхи, і людина примирилася з Богом. І оскільки піст являється тим часом, в який ми повинні особливо піклуватися про те, щоб примиритися з Богом і один з одним. Тому Свята Церква пропонує нам це живоносне древо для того, щоб силою чесного животворящого Хреста ми перемогли всіх видимих, невидимих ворогів. Сьогодні Свята Церква згадує пам'ять мучеників Маккавейських. Святі макавейські мученики жили 1600 років до Рождества Христового. Але людство розділяється на дві частини. Це ті, які жили до Христа, які жили після Христа. Ті люди, які жили до Христа, вони жили вірою Христа грядущого, тобто у Христа, який іде, прийде. А ті люди, які живуть після Христа, ми живемо вірою в Христа пришедшого, який вже прийшов, який вже воплотився, який знищив наші гріхи, який примирив нас з Богом, який подарував нам вічне життя і блаженство. Святі мученики макавейські – це таке, дивне таке сімейство, яких якби отлічало їх любов до Бога. Любов до Бога виражається не тільки почуттями людини, внутрішніми, такими позитивними почуттями до Бога, а любов до Бога визначається ще ділами людськими. Та людина, яка любить Бога, та виконує божественний закон. А це признак того, що людину почуття не кожен може побачити. А якщо ми бачимо діла людини, то ми бачимо, чи вона любить Бога, чи не любить Бога. Якщо любить Бога, то вона своє життя вибудовує на священних божественних законах.
І в Ветхому Завіті були свої закони, божественні закони, які вели людину до Христа, які нагадували людству про пришестя у світ Месії Христа Спасителя. І святі мученики макавейські якраз ці закони виконували і цим свідчили свою любов до Бога. І в той час був правителем Антіох Єпіфан, сирійський цар, який був язичником, який заставляв своїх підданих поклонятися різним ідолам. І коли почали заставляти приносити жертву ідолам цих молодих хлопців, сім братів і його вчителя Єлеазара, то вони відмовилися це робити. Їх почали мучити. Мучили, неймовірно. В житті там описані ті муки, які вони претерпіли, це щось таке, людина, якщо не має на собі особливої благодаті Божої, вона це перетерпіти не може. А ці святі доблесні воїни Христові, вони все перетерпіли. Їх і вогнем палили, і строгали, і на сковородах пекли, і заливали там всякі там в нос, в ніс, оцети, там всякі кислоти. Мучили неймовірно. І вони всі по одному. Мати стояла, дивилася, і по одному синові мучили їх. Одного замучили, другого брали, того замучили, третього брали. І мати дивилася і тільки молилася за дітей. І коли наступила черга самого останнього, його звали,
Экспресс войду, как впечатляющая дорога.
забув, як ім'я. І він був молодий хлопчина. І імператор той його прикликав до себе і почав його умовляти, щоб він приніс жертву ідолам, зробив те, що вони хочуть, і він його обдарує, зробить його щасливим, він буде якби другом царя.
Маркел його звали. І ну, бачачи, що дитина не реагує, не позитивно не сприймається, цар прикликав маму, його матір, і каже: от ти поговори, що дитина твоя, щоб залишся, я її зроблю великою, знаменитою, дам їй і гроші, і посаду, і все, все, і славу. І матір каже: добре, я з ним поговорю. І вона відвела його в сторону і почала на іудейському язику його умовляти, що ти бач, твої брати перетерпіли все. Вони мужньо пострадали і стали ісповідниками віри і мучениками Божими. І ти повинен все перетерпіти, і ти повинен до них приєднатися. І вона уговорила хлопця ще більше, утвердила в вірі. Ну і цар побачив, що нема ніяких успіхів, і цього останнього замучив дуже ще тяжкими муками. І мати їх, її не мучили, ніхто там не бив, не строгав. Вона бачила і пережила ті муки, які пережили її діти, і коли останній помер, і вона теж передала душу в руки Божі. А вчитель Єлеазар був їх, наставником, був священником, і йому було вже, він був преклонних років, і йому, у нього були друзі. І коли заставляли його вкусити якесь там м'ясо таке, яке не положено кушати, то його друзі сказали йому: ти давай, ми тобі принесемо то, що ти можеш кушати. А скажемо людям, що ми принесли тобі то запретне, а дамо тобі то, що ти можеш кусити, і ти і кусиш, і не согрішиш, і залишишся живим. І цей старець такий благорозумний каже: якщо я старий почну лицемірити, то я буду соблазном для молодих людей. І кого ми тоді виховаємо перед Богом? Лицемірів. І він відмовився і також був замучений за віру в Бога. Пам'ять таких дивних мучеників сьогодні Свята Церква згадує. І завжди пам'ять святих, вона є для нас уроком, що кожна людина повинна намагатися бути святою, тобто стремитися до святості. Оце стремління до святості, воно звершується, коли ми себе заставляємо жити по божественних законах, проявляємо любов до Бога, действенну любов, не умозрительну, а таку практичну, діючу любов.
І цей закон Божий робить людину сильною. Він укріпляє людину, він назовні каже, це такі обмеження, що там то не можна, то не можна, і то не можна, і нічого не можна. Там все можна, але то, що корисне, то можна. А що не корисно, то не можна. Це звичайно, що людина може жити у світі, вона може їсти всякі яди, там, я знаю, вкушати то, що їй пошкодить. Ну, це вона сама собі шкодить. Ніхто не може поміняти природу. І є, що шкідливе, то шкідливе, а що корисне, то корисне. І закон Божий пропонує людині корисне. І коли людина вкусить корисного, то шкідливе для неї стає чужим. Але на початку треба себе, коли ми привикли до шкідливого, треба трохи себе, потерпіти, поборотися з собою. Але коли людина починає жити по законам любві, по законам святості, вона сама становиться любов'ю, вона сама стає святою. А святость, любов, святость – це є, то, чого всі шукають. Всі шукають, цим люди живуть. Не злобою людина живе, злоба вбиває людей, а святість, любов, вона живить людей. Тому ми повинні намагатися вибудовувати своє життя на божественних законах, щоб ми були хоч трошки похожими до тих страдальців, до тих сповідників, яких сьогодні Свята Церква шановує, і молитвами яких нехай Господь сподобить нас досягнути вічного спасіння на небі во Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава і честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.